Вітаю, друзі! Щоб зрозуміліше було, про що піде мова в цьому відео, то рекомендую подивитись моє відео про огляд та випробування Wi-Fi роутера, що я замовив на AliExpress. Я підключив комп'ютер, як і всі гаджети, по Wi-Fi, через Wi-Fi адаптер. Але, як кажуть, по кабелю швидкість передачі даних з комп'ютером буде набагато більше. У комплекті з тим роутером ось і був такий Ethernet кабель. Ось, як бачите, він коротенький. Тут довжина всього вісімдесят сантиметрів. Ну і це треба, щоб ось десь воно біля самого комп'ютера було. Цього мені кабеля замало. І тому я ось купив кабель потрібної мені довжини. Тут півтора метри. Майже такі ж самі, навіть у такому ж жовтому кольорі, тільки ось тут ось у цього хвостика нема. За цей кабель я заплатив у звичайному комп'ютерному магазині тридцять гривень. Зараз підключу комп'ютер до роутера цим кабелем і порівняємо швидкість передачі даних по Wi-Fi через Wi-Fi адаптер і по цьому кабелю. Зараз мій комп'ютер підключений до інтернету по Wi-Fi, як бачите, значок. Також з'явилася ще одна мережа, це я під'єднав комп'ютер до роутера кабелем, але я драйвери ще не встановлював, а тут уже пише, що є доступ до інтернету. Так, спочатку перевіримо швидкість по Wi-Fi. Швидкість інтернету у нас не постійна, вона змінюється буквально п'ять хвилин. Хороший інтернет через п'ять хвилин вже може змінитись. В середньому у нас, ну, п'ять-вісім мегабіт в секунду. Ну а зараз, ось як бачите, навіть і менше, чотири. Тобто, ну, це таке порівняння буде не дуже, ну і коректне, я б сказав. Так, ну швидкість ось така. На завантаження чотири, на вивантаження майже нуль п'ять. Ну, давайте ще раз для точності експерименту. І потім тоді вже перевіримо швидкість по кабелю.
Ну, майже те саме. Як бачите, все змінюється. На завантаження трохи зменшилась швидкість, а на вивантаження то навіть там і один мегабіт проскакував. Ну, те ж саме. Так, і тепер драйвери скачав я з веб-інтерфейсу. Ось вони. Ну, тут ось написано, що драйвер install, а це що, ну, мабуть, треба і те, і те буде встановити. Так. Ось ці скачані драйвери. Ну, це, я так розумію, тільки для Windows сім. Для десятки, одинадцятої Windows, то, мабуть, там нічого і не треба. Так, ну давайте встановимо драйвер. Хоча треба було спробувати навіть без <laughs> драйверу. Там же пише, що доступ до інтернету є. Так, ну, все рівно встановити. Так, чому воно так довго встановлюється? Так, ну від Wi-Fi зараз я відключусь. Ну, хай встановлює. Ні, ну пише, що є доступ до інтернету. Як, як він є? Що невже є? Так, дійсно є. О! Дивіться, яка швидкість! Так. Кабель рулить. Нормально. А вивантаження... Вивантаження також швидкість зросла. Хм.
Все ж таки по кабелю краще. Ну, так, ага. Драйвери встановлені. Так що недаром я підключив цей жовтенький кабель, з ним мій комп'ютер став отримувати інтернет набагато краще, ніж по Wi-Fi адаптеру. Хоча, певно, що, мабуть, і залежить від самого Wi-Fi адаптеру. У мене він із найдешевших, якби якийсь дорожчий, то може б краще він передавав сигнал, ну а може б і ні. Хто як думає, пишіть у коментарях, чи на передачу даних залежить, який Wi-Fi адаптер використовувати, чи все ж таки це закономірно, що по кабелю інтернет буде швидше. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.